Чоловічі светри з різдвяним мотивом від бренду Livergy по зниженій вартості лише 149 гривень за один светр замість 219. Погодьтесь, це дуже класна знижка. В лоті їх буде 12 і ціна лоту 1790 гривень замість 2630 гривень. Можна класно зекономити і ще й зробити круту націнку. Розміри від S до XL, класний розмірний ряд. Ось так вони можуть виглядати в пакуванні. Тут по матеріалу йде 100% поліакрил. Це дуже класний матеріал, який не кусючий, м'якенький, тепленький. Швидко сохне, не втрачає свою форму після прання. Показую. Є ось такі різні варіанти. Просто вау! На тематичні вечірки, просто на свята в гості одягати. Подивіться, на прогулянки, класні светри. До речі, в нас є светри і жіночі, і дитячі, і підліткові, також з різдвяними мотивами. Можна зробити класні фемілі луки. Подивіться, які класні варіанти. Далі показую ось такий. Далі показую червоні, гарні такі насичені кольори. Нагадую, 149 гривень. Такої ціни ви не знайдете абсолютно ніде. Такий класний Санта, легесенький, але водночас дуже теплі светри з різдвяним мотивом від бренду Livergy. Нагадаю, 149 гривень, в лоті їх буде 12 штучок. Для того, щоб замовити даний лот, звертайтесь до наших менеджерів, їх контакти ви знайдете знизу під цим відео.